За фахом лікар-терапевт, за покликанням військовий медик. Так про себе розповідає двадцятип'ятирічний прикордонник Андрій.
Має прозвучати той дзвіночок, коли ти саме маєш вибрати свій шлях. Або ти продовжиш чекати незрозуміло чого, або все ж таки підеш допомагати своїй батьківщині в складний час.
З травня цього року він допомагає рятувати бійців на фронті. Каже, першого пацієнта привезли через п'ятнадцять хвилин після його прибуття до медичної групи.
Мені довелося буквально на ходу розуміти, що таке отоскопія, як її виконувати. І одразу мені довелося побачити розірвану барабанну перетинку, одразу розуміти, якось дізнаватися, яку допомогу правильно йому надавати.
Працювати доводиться вночі, під прикриттям темряви, розповідає Андрій. Каже, російські дрони постійно слідкують за їхнім пересуванням.
Найбільший потік хворих йшов саме поранених, це, як правило, у військовій медицині в ночну, в ночний період часу. В принципі, до самого ранку, поки є можливість виїхати.
Робота на стабпункті йде нон-стопом, а кількість поранених залежить від інтенсивності боїв, говорить хлопець.
Добре, коли в лікарів немає роботи. Якщо в лікаря з'являється робота, то, мабуть, щось, ну, не так.
На рахунку Андрія та його колег сотні врятованих життів. Говорить, найбільше тішать звістки, що його пацієнти одужують та повертаються в стрій. Є й те, до чого, каже, звикнути неможливо.
Коли, грубо кажучи, в чат бойові медики скидують, що веземо важкого трьохсотого, і коли не привозять. Як правило, потім пишуть на щиті, і, звичайно, вся, вся робоча група, ну, падає духом.
Медики є невід'ємною частиною військових підрозділів, адже їхня робота підвищує шанси на виживання та одужання українських захисників, пояснює Андрій.
Кожен кожному допомагав. Не було такого, що а, в кожного свій сектор відповідальності. Десь якась проблема, всі збігалися, швидко робили роботу, тому що чим швидше ти зробиш і якісніше, тим більше в тебе буде часу підготуватися до наступного пораненого пацієнта.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.